Нічого не роблять, гроші требують, я навмисно не оплочую, хочу судитись, нехай покажуть акти.
Подзвонили в порядок в домі та викликали електрика. Прийшов чоловічок, років 55+, відкрив щитову та закрив її. Коли спитали, чому він нічого не робить, він відповів: мені сказали піти подивитися. У нас шок.
Хоч хтось, розуміючи, який в них малий тариф, прийшов до своєї управительської компанії та глянув витрати по будинку, те, що робиться планово кожен рік за ці назбирані гроші. У когось є докази, що їхній управитель нічого не робить.
Такі коментарі про роботу управлінських компаній ми побачили у одній із чернівецьких спільнот у Фейсбук. Тому вирішили дізнатися, яка різниця між управлінською компанією та ОСББ, як живуть у тих і тих будинках та чому в місті так мало ОСББ. Про це розповідаємо у відео. У Чернівцях понад 3,5 тисячі квартирних будинків. Приблизно за 2 тисячі відповідають управлінські компанії. У межах 4 сотень ОСББ, а решта вирішують проблеми будинку власними силами. Чернівчанин Віталій мешкає у новобудові у центрі міста. У його будинку ОСББ створили понад 10 років тому. Разом вирішують питання, які стосуються спільних приміщень та прибудинкової території. Зокрема, нещодавно тут встановили шлагбауми, аби не заїжджали сторонні автівки. Мають камери спостереження, так можуть стежити за порядком. Раз на місяць збираються на збори. Окрім того, спілкуються у чаті.
То я довге життя жив в центрі на Маяковського, і там просто щоб чогось досягнути, треба було писати, чогось йти, там буквально якусь мелоч, якусь поміняти, якусь там трубу чи щось таке. А тут взяв, позвонив, вирішилось буквально за пару хвилин. Зараз можна по інтернету заплатити все. Але, типу, такі як моя мама, ну, вона не може піти і кудись віддати гроші, типу, комусь в інтернету. <laughs> Це треба, пішов, заплатив, вони порахували все, ну, вирахували, ти тільки показники дав і все.
Це ОСББ обслуговує 5 під'їздів дев'ятиповерхівки. Виконавчою директоркою є Віра Лютик. Вона створювала інше ОСББ однією з перших у місті. Самостійно вчилася організовувати роботу. Зараз за більшість комунальних послуг, як от електроенергію, послуги ліфта та вивозу сміття, мешканці перераховують гроші на один рахунок, а ОСББ платить їх окремим постачальникам. Залишок грошей використовують на озеленення чи інші потреби, а також зарплати виконавчому директору та бухгалтеру. Інші працівники залучені не на повні ставки.
Поетапно робимо ремонти у під'їздах. От є накопичення, давайте з того, потім далі. Так щороку ми пройшли всі 5 під'їздів. А тепер вже косметичний ремонт ми почали вже теж вже поетапно. Бачимо по накопиченню, чи ми можемо зробити, чи не можемо. Якщо ми не можемо, ми там 3, 2 роки, 3 роки робимо накопичення. Нам не вистачає, бо піднімають зарплату на комунальні. Це світло, вода.
Як було стільки, підняли на стільки, було стільки, підняли на стільки. Тоді збираємося, піднімаємо квартплату.
Чернівчанин Володимир проживає у дев'ятиповерхівці, яку обслуговує управлінська компанія «Санітарія». Раніше Володимир та його сусіди подавали заявку на ремонт під'їзду. Його зробили вже під час повномасштабної війни. Тут пофарбували стіни, замінили поштові скриньки.
Я коли до них приходжу, вони сміються, що директор, що той. Ти чого прийшов? Я говорю, хлопці, так і так, там в підвалі вже треба сапоги надівати, там прорвало трубу. Дивлюся, не встиг прийти, він вже позвонив сантехніки, тут вже прийшли. Зробив. Трошки сваримося, трошки так, ну, мирно йде. На мирній основі воно все рішається швидше, ніж то, що на крик.
«Санітарія» обслуговує майже 30 багатоповерхівок у Чернівцях, здебільшого старого фонду. За словами директора Віталія Якубенка, фахівці роблять обхід будинків двічі на рік та планують свою роботу. Також орієнтуються на звернення. У штаті мають зварювальників, електриків, двірників тощо. За його словами, щоб виконувати свої зобов'язання, мають отримувати плату від мешканців. Водночас зараз зростає кількість боржників, у декого по 30 тисяч боргу.
На поточний ремонт вистачає. Тобто є, звичайно, більш зараз глобальна проблема, да, це з покрівлями. Тобто майже всі будинки, і можна сказати, не майже, а всі потребують капітального ремонту. За рахунок кварплати їх неможливо зробити. Ну просто від слова неможливо. Люди, які проживають у цих будинках, там неодноразово робилися зборище, потрібно робити капітальний ремонт. Не в змозі зробити цей капітальний ремонт, тому ми от змушені після кожного дощу латати, підклеювати, підтримувати покрівлю.
Підприємство «Порядок в домі» обслуговує понад 150 багатоповерхівок житлового фонду. Цим будинкам понад 40 років. За словами директора Богдана Чернецького, декілька років тому 20 будинків розірвали договори з компанією. Однак 15 із них уже повернулися. Чернецький каже, що показником якісного надання послуг є те, що в будинку справно працюють усі мережі.
Людям потрібно розуміти, що вже немає комунізму. Оці будинки, це їхня відповідальність, їхня зона відповідальності. Ми долучаємося, якщо люди звертаються, ми готові допомогти. Таких заявок вже більше сотні виконано, це точно. І по покрівлях, і по під'їздах, і по капітальних замінах.
Зараз у Чернівцях створюють менше ОСББ, ніж до повномасштабного вторгнення, каже фахівець департаменту інфраструктури міськради. Зокрема, через те, що багато людей виїхало і не могли організовувати збори мешканців. Водночас після змін у законодавстві зараз це можна робити онлайн. Посадовець каже, що скарги чернівчан на управлінські компанії про те, що ті не в повному обсязі надають послуги або якісь із послуг не надають взагалі. Насамперед, управлінські компанії мають робити поточні ремонти і ліквідовувати аварійні ситуації.
Якщо такі звернення є, ми їм роз'яснюємо Законодавство, що вони мають право скликати збори, або обрати собі іншого управителя, або створити ОСББ і самостійно керувати, самостійно встановлювати собі ціну послуги. Там є перелік послуг і періодичність надання цих послуг. Тобто, наприклад, якщо там є прибирання підвалу, це два рази періодичність, два рази на рік. Так же само прибирання горища.
За словами Яківцева, ОСББ – неприбуткова організація. Ті внески, які йдуть на управління будинком, використовують на його потреби та утримання. Головна перевага ОСББ – ніхто сторонній ними не керує. Власники самостійно обирають голову правління та можуть вирішувати, скільки платити щомісяця на утримання будинку. Водночас тут більша залученість мешканців. Треба ходити на збори та брати участь у прийнятті рішень, які послуги та ремонти є пріоритетними для вас. Управлінські ж компанії діють автономно, надають одинаковий перелік послуг усім будинкам. Якщо мешканці хочуть створити ОСББ, насамперед мають створити ініціативну групу, зібрати документи та провести збори. Після цього звертатися до міської ради. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.